Привіт! Мене звуть Марія Черенова і я експерт в продажах через Інстаграм. І саме завдяки Інстаграм я побудувала свій бізнес. Це найбільша онлайн-фотошкола України «Фотограф з нуля». І сьогодні тема нашого блогу – як розвивати свій блог у дві тисячі двадцять четвертому році. Трошечки вітер заважає, але заради такого виду на прекрасний Львів, я думаю, можна цим пожертвувати. Поставте в коментарях, будь ласка, як вам взагалі така локація, такий формат відео. Напишіть пару слів, мені буде дуже-дуже приємно. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут дуже багато про розвиток Інстаграм. І чим ви будете активніші, тим більше буде такого класного, корисного і безкоштовного контенту. Поїхали! Сім порад. І перша порада, як не дивно, це виділяти час на ведення блогу. Пояснюю, що я маю на увазі. Багато хто ставиться до ведення блогу, до Інстаграм, як до такого моменту, що ну, коли в мене буде час, я викину сторіс. Тобто ніби у вас є якась основна робота або основний бізнес, а, а Інстаграм – це так, коли на нього залишиться час. Тобто, якщо ви будете так до цього ставитись, ваш блог ніяк не буде розвиватись, і ви так і будете на тому ж місці. Якщо ви хочете, щоб Інстаграм дійсно почав приносити вам гроші, щоб у вас приходили клієнти через Інстаграм, щоб ваш блог монетизувався, щоб ви могли змогу продавати свої курси, свої консультації, свої послуги, можливо, навіть рекламу як блогер через Інстаграм. Так. Вам потрібно реально виділяти час на а, ведення свого блогу. Так, трошки змінили локацію, сподіваюсь, тут з вітром буде <laughs> попростіше. Отже, ми поговорили з вами про те, що потрібно реально виділяти час на ведення блогу. Тобто ніхто не говорить про те, що ви маєте прям присвятити життя створенню контенту, сторіс, рілсів. Але а, годину вранці і дві години ввечері або годину ввечері ви маєте реально приділяти своєму блогу, тобто плануванню контенту, створенню контент-плану, того, що ви будете публікувати завтра, надихатись, тобто дивитись рілси, тікток не просто як розвагу, не просто дивитись котиків і мемчики і приколи, так? А дивитись експертів в своїй ніші, топів в своїй ніші, дивитись, що публікують вони, особливо ті а, відео, які набирають у них перегляди, надихатись, тобто не сліпо копіювати, але надихатись цим контентом і реально виділяти час. Тобто у вас має бути час на а, те, щоб дивитись а, чийсь контент, так, споживати його, але з метою створювати свій, тобто надихатись. У вас має бути час на планування контенту і на безпосередню роботу в блозі.
Тобто створення свого контенту, викладання цього контенту, спілкування з аудиторією. І чим більш серйозно ви до цього будете ставитись, чим більше часу ви будете присвячувати блогу, тим швидше він буде у вас розвиватися. Другий пункт – це те, що у вашому профілі мають бути гачки, за які може зачепитись ваша аудиторія. Тобто, чим більше ви а, розкриті, я називаю це три де-модель блогера, тобто, чим більше у вас є точок дотику з вашою аудиторією, тим більше аудиторію ви можете захопити. Наприклад, якщо ви розказуєте суто, о, у вас експертний блог, наприклад, ви б'юті-майстер по волоссю, і ви розказуєте тільки про процедури, приходьте на процедури, тобто до вас в блог прийдуть тільки люди, які, ну, по-перше, з вашого міста, там, з вашого району, і яким уже ось потрібна зараз процедура, яку ви проводите. Якщо ви будете також розвивати, розкриватись як особистість, тобто показувати, що ви там а, займаєтесь йогою, що у вас є собачка чи котик, що у вас є дитина, і ви будете розкриватись в цих різних ролях, у е, вашій аудиторії буде більше можливість зачепитись. А, тобто комусь подобається те, що ви там викладаєте сніданки, а, прикольні рецепти сніданків. Когось зачепить а, те, як ви проводите час з дітьми. А, комусь подобається те, що у вас є собачки. Ну, наприклад, у мене дві собачки, моя аудиторія вся знає їх, і це дуже зближує з аудиторією. Тобто такий лайв-контент, він викликає довіру, зближує з аудиторією і а, розкриває вас як три де. Тобто, а, от всі ми знаємо, який Шрек, так? Ну, от уявімо собі Шрека з мультику, і ми знаємо, які у нього є якості. Але завдяки чому ми це знаємо? Завдяки оточенню його, так? Якби у нас мультик був просто про одного Шрека, ми б нічого не зрозуміли, який він. А він розкрився з різних боків саме завдяки різним ситуаціям. Тобто з Фіоною він один, там, з Віслюком інший, з друзями третій. І ось так і ви. Чим більше тем свого життя ви розкриваєте, тим більше ви розкриваєтесь як особистість. Тому вводьте обов'язково в свій контент такий лайф, розкривайтесь для того, щоб ваша аудиторія могла зачепитись. Тоді ви охопите ширшу аудиторію, не тільки тих, кому безпосередньо зараз потрібен ваш продукт, а і тих, хто підпишеться на вас, буде за вами слідкувати і потім, рано чи пізно, щось у вас буде купувати. Третій пункт Це те, що ви маєте створювати в блозі чіткі сюжетні лінії. Тобто, часто буває так, що а, блогеру здається, особливо якщо це початківець, що про нього вже всі все знають. Ну, наприклад, а, у мене є така історія, яку я часто розказую, що я там розлучилась і побудувала свій бізнес з нуля, стала фотографом з нуля, потім побудувала з нуля фотошколу. І у мене може бути таке хибне враження, що всі люди це знають, але це не так. Тобто щодня на мене підписуються там двісті людей, як мінімум. І звідки їм знати цю мою історію? Так, вона там є в хайлайтах, але, <laughs> але не всі туди навіть додивляться, так? А, тому, тому постійно потрібно тримати своїх глядачів в контексті і вводити їх в контекст свого життя. Тобто не мають, ваші сторіс, вони не мають бути такі вирвані з контексту. Тобто ви там а, <laughs> ні з того, ні з сього розказуєте про якусь подружку без передісторії. Тобто, якщо ви вводите якусь людину в свій блог, ви маєте зробити невеличку передісторію. Навіть якщо вона у вас постійно в блозі, а, все одно люди забувають, вони не слідкують, вони не живуть з вами, так, двадцять чотири на сім. Тому е, тут ви маєте вводити в контекст. Тобто ось моя подружка, ми з нею познайомились там в інституті, і тут також можете знову розказати свою історію, тобто ввести в контекст, а потім уже, ну, розказувати далі сторітелінг цього дня. Е, тому що е, будь-який серіал, якщо ви починаєте дивитись зсередини, вам буде просто нецікаво. От уявіть собі, ви починаєте дивитись а, там, ну, будь-який серіал «Паперовий будинок» просто з середини. Ви закриєте і не будете дивитись, тому що ви не зможете зрозуміти, хто там, а, про що тут мова, так, яка Токіо, Токіо <laughs> і так далі. А, ось не перетворюйте свій блог на серіал, який починається зсередини. Завжди вводьте людей в контекст своїх нових підписників. Глобально існує чотири сюжетні лінії блогу. Це ваш лайфстайл, тобто ваше життя, цим, чим ви взагалі живете. Друге – це особистість, хто ви як людина, не як експерт, не як майстер, не як психолог, а саме як людина. Хто ви, хто вас оточує, які у вас інтереси, які у вас цінності. Тобто лайфстайл – це більше про зовнішнє, що вас оточує, подорожі, якісь поїздки, йога. А е, саме про особистість – це ваш, те, що всередині, ваші цінності, е, ваші мрії, ваші плани, е, ваші думки.
Наступна сюжетна лінія – це експертність. В чому ви експерт? Ну, тут е, у всіх <laughs> експертів немає ніяких проблем, тобто експертний контент у вас виходить легко. Саме е, якісь поради, розказати, е, показати результати вашої роботи. От саме експертного контенту, як не дивно, не має бути прямо аж дуже багато. Тобто ваш блог не має складатись суто з експертного контенту. Мають бути всі ці чотири сюжетні лінії. І остання сюжетна лінія – це продажі. Тобто, заходячи у ваш блог, має бути одразу зрозуміло, що у вас можна купити і як. А якщо зараз не можна, то як залишити там передоплату, як потрапити в список очікування і так далі. Четвертий пункт – це ціль, яка буде вас мотивувати, до якої ви будете прагнути. Тобто ви маєте розуміти, куди ти йдеш, яку аудиторію тобі потрібно зібрати і заради чого ти це робиш. А на моєму прикладі як фотографа, тобто спочатку я хотіла отримувати замовлення саме з Інстаграм. У мене а, були замовлення як у фотографа, ну, доволі вже багато, так, своя клієнтська база, але я розуміла, що якщо буде прям черга з клієнтів, я зможу легко піднімати ціну і заробляти більше. І так і сталося. Коли я почала активно вести Інстаграм, а, мій дохід як фотографа виріс рівно в два рази. Причому це відбулося дуже швидко, тому що стало набагато більше клієнтів, я підняла ціну, а потім ще піднімала, і потім уже в мене була наступна ціль – це моє навчання, фотошкола. І, тобто я вела блог, я створювала контент, я розуміла, для чого я це роблю. Спочатку для того, щоб було більше клієнтів, потім для того, щоб були вже учні на фотошколу, а потім, щоб ця фотошкола вже масштабувалась. А, і у нас є запуски е, курсу, на як, коли на одному потоці сто п'ятдесят людей, які е, мріють стати фотографами. І це дуже-дуже е, велике число, велика кількість людей. А ось так завдяки блогу я побудувала величезну онлайн-фотошколу. І я розуміла, що я роблю, яка в мене мета і як до цієї мети прийти. Тому у вас має бути ось така мета, яка вас запалює. Наступний пункт – це вчіться вести блог. Так, здається, банально, але дійсно це те, чому потрібно вчитись. Часто буває так, що експерти легко йдуть на навчання. Ну, наприклад, у мене є подруга-психолог, яка скуповує просто всі курси по психології, ну, там, підвищення кваліфікації, постійно якісь навчання, семінари. А, але якщо ви хочете продавати е, свої послуги через Інстаграм, ви маєте вчитись також і веденню Інстаграм. І е, ви маєте вчитись створювати сторітелінги, проявлятись, розкриватись, створювати контент, залучати аудиторію, взаємодіяти з аудиторією. І це все не просто там талант, з яким народжується. Цьому можна легко навчитись. Але для цього потрібно вчитись інвестувати в себе. І тут я рекомендую йти вчитись до людей, які вам, вас запалюють. Просто які вам подобаються їх лайфстайл, їх результати обов'язково, так? Тобто ця людина має обов'язково заробляти більше вас, щоб у вас була мотивація вчитись. І якщо результати цієї людини вам подобаються, і подобається те, як вона доносить інформацію. Тому я вам дуже рекомендую завжди вчитись. Я сама постійно вчусь, скуповую курси, проходжу їх. Так, важливо не просто купити, а проходити. І тоді це все буде давати вам результат. Недавно у мене також а, була розмова з подругою, ми були в спа, і вона каже, що ну, у мене не виходить, а, тобто, <laughs> як, мабуть, це не моє, типу, продавати через сторіс. І на що я їй відповіла, відповіла, а вона майстер е, перманенту. Я кажу, якщо б я зараз взяла твою машинку для перманенту і зробила комусь брови, то у мене б теж нічого не вийшло і теж була б біда. І проблеми <laughs> були б не тільки в мене, а й в <laughs> тієї людини, якій би я цей перманент робила. А якщо б я пішла вивчилась, пройшла курс, то у мене би все вийшло класно. Ну і те не з першого разу. Тому обов'язково вчіться і пробуйте саме на практиці. Чим більше практики, тим більше у вас буде результат. А, тому що якщо ти просто не вмієш, то як ти будеш це робити? Інвестуйте в себе, так. І сьомий пункт. Поставте фокус уваги на своєму блозі, на його розвитку, на його просуванні. І просто почніть і робіть. Зі сто першого разу виходить у всіх, але мало хто пробує більше одного-двох разів. Так, зняли відео, воно не залетіло, все, блогінг – це не моє. Насправді, Інстаграм – це просто неймовірна платформа, на якій можна дуже круто розкривати свої таланти, допомагати людям, створювати свої продукти, продавати консультації, свої продукти, те, що ви робите, свої послуги, і заробляти дуже-дуже класні гроші, виходити на новий рівень, при цьому допомагати людям. Ну, це просто ідеально, я вважаю. Тут просто потрібно почати і робити. Це як ранкові пробіжки. Спочатку, коли нам приходить ця ідея в голову, нам здається, що у мене немає часу, перед роботою я не буду встигати, це важко, це займає багато часу. Але потім, коли ти починаєш, Потім через якийсь час ти просто не можеш вже без цього жити. Я знаю, про що я кажу, тому що я завжди вважала, що біг – це тупо не моє, а зараз я щодня бігаю, так, по двадцять хвилин, але це регулярно, і щодня зранку я просто вже не уявляю своє життя, свій ранок без пробіжки. Просто треба почати і робити. І ще часто е, запитую, так, де брати мотивацію. І на одному із навчань я почула таку трохи <laughs> грубу фразу, але вона вас класно включить, що коли ти дуже хочеш пісяти, тобі не потрібна мотивація для того, щоб знайти туалет. Ти його по-любому знайдеш, а якщо не знайдеш, ти знайдеш вихід, як вирішити це своє питання. Так от, зробіть так, щоб ваше це бажання було настільки сильним, ваше бажання досягти цілі, щоб вас не потрібно було мотивувати, щоб ви просто йшли і робили, от, щоб настільки вам це хотілося. Якщо вам сподобалось це відео, відмічайте мене в сторіс черенова крапка марія, підписуйтесь на мій канал, залишайте обов'язково коментарі, інсайти, свої думки, свої враження. Мені буде дуже-дуже приємно. І кожне ваше слово, кожний ваш лайк, кожний ваш комент допомагає в просуванні цього відео і цього каналу. З вами була Марія Черенова. До зустрічі в наступних відео.